Час збирати снаряди. На Донеччині українські сапери нині відшукують та знешкоджують усі вибухонебезпечні предмети поза населеними пунктами. Передусім беруться за дороги та поля, де мін, снарядів та гранат нині лежить відверто шалена кількість. Олександр Загородний у секторі С спостерігав сьогодні за роботою саперів на власні очі.
Сапери і справді беруться за першу та другу лінію оборони. На фронтових дорогах лежить величезна кількість мін та снарядів, що не вибухнули, а в лісопосадках причаїлися підступні розтяжки, які тільки чекають своїх жертв. Ми справді зустріли цю групу розміновувачів випадково на дорозі. Хлопці якраз намагалися висмикнути залишки маршового двигуна ракети системи залпового вогню «Смерч». Як ви бачите, зробити це не так просто. Кількаметрова труба не хоче виходити назовні. Хлопці під час роботи не надто балакучі. Кажуть, що таких об'єктів у них дуже багато. На Донеччині працюють не лише вони, але й їхні колеги з багатьох областей. Вони, наприклад, приїхали з Дніпропетровщини. Сапери кажуть, що збиратимуть усі вибухові речовини аж до самого переднього краю. А вже там поки що працювати нема сенсу, все одно накидають військові знову. Тим часом на передовій знову неспокійно. Бойовики продовжують інтенсивно обстрілювати Піски з мінометів. Маємо невтішну новину. Одного бійця 93-ї бригади сьогодні поранено. Але бойовий дух у наших захисників високий. Хлопці обіцяють не залишати бойові позиції, навіть якщо отримують неважке поранення. Вони готові захищати Піски до останнього.
Я не поеду в госпиталь, я еще раз сказал, у меня есть автомат, я отстреляю.
Бляха, такий старий, такий дурний.
Я не дурный, я правильный.
Село Піски інтенсивно обстрілюють уже кілька днів поспіль. Українські вояки припускають, що таким чином бойовики готуються до чергового штурму населеного пункту, тому і готуються до оборони самі. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.